Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді пам'ятна монета номіналом 2 гривні 100 років від дня народження Ігоря Шамо, випущена Національним банком України у 2025 році. Ігор Наумович Шамо – український композитор єврейського походження. Народився 21 лютого 1925 року у Києві. Народний артист Української Радянської Соціалістичної Республіки 1975 року. Лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка та премії імені Миколи Островського. Нагороджений орденом «Знак пошани» та медалями «Почесний громадянин Києва». Він є автором симфоній, фортепіанних творів, музики до кінофільмів та понад 300 пісень. Автор музики гімну Києва пісня «Як тебе не любити, Києве мій». На аверсі монети зображено стилізовану композицію мальовничих краєвидів, знакових будівель та пам'ятників міста Києва, обрамлених листям каштанів, символічною візитівкою столиці. Нижче на дзеркальному тлі розміщено нотний стан із написом музичного твору Ігоря Шамо, номінал 2 з графічним символом гривні та рік карбування 2025. У центрі вгорі розташовано малий державний герб України та напис «Україна». Крапки над літерою «Ї» зображені у формі серця. Унизу праворуч зазначено логотип банкнотомонетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено стилізований портрет Ігоря Шамо, який розмірковує над створенням нового музичного шедевру. Під портретом розміщено нотний стан, що символізує музичну спадщину композитора. Ліворуч від портрета вертикально зазначено напис «Ігор Шамо» та роки життя митця 1925-1982. Композицію реверсу завершують зображення та силуети листя каштанів, які підкреслюють нерозривний зв'язок маестро з Києвом. Номінал монети 2 гривні, рік карбування 2025, метал нейзильбер, гурт рифлений, діаметр монети 31 мм, маса 12,8 грам, тираж 50 тисяч штук. Дата введення в обіг 21 лютого 2025 року. Серія монет «Видатні особистості України». Художники Володимир Таран, Олександр Харук та Сергій Харук. Скульптори Атаманчук Володимир та Дем'яненко Анатолій. Монета випущена у сувенірному пакуванні, на якому вказані характеристики та опис монети. На момент старту продажу у інтернет-магазині Національного банку України її вартість становила 153 гривні. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.